З нами на зв'язку є Ольга Лобайчук, начальник управління захисту прав споживачів фінансових послуг Національного банку України. Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Пані Ольго, ну відразу питання, яке викликало багато, ну, шквал такий різної і критики, так і різної реакції, це те, що Національний банк України фактично заборонив обмінникам вивішувати оці от такі е, ну, курси, так, і вся ця реклама кольорова, вона зникла з наших вулиць, з міст, і це дещо так, ну, впливає, ну, скажімо так, підозріло, тому що є люди, які навпаки реагують, що раз курс не показують, значить є причина, тобто він росте так, що варто щось очікувати недобре. Як ви можете пояснити цю позицію Національного банку, наскільки вона була виважена і, на вашу думку, правильна?
А, ну, по-перше, курси показувати можна, просто що у касах самих обмінників. Тому будь-яка особа може підійти до обмінника, якщо їй потрібно міняти валюту, і дізнатися, який там курс. Плюс є у нас інтернет, є сайти-агрегатори, які чудово показують по всім банкам, не банкам, а які на щоденному, на щоденній основі є курси, по яким вони продають, купують валюту. Тому тут абсолютно ніякого глобального приховування реального курсу немає, чомусь так люди це сприйняли. У нас дуже специфічна ситуація. У нас, як ми всі чудово знаємо і відчуваємо, з двадцять четвертого лютого у нас повномасштабна війна, нам дуже складно втримати економіку, тому що зрозуміло, що ворог знищує її практично як може. Завдання Національного банку всієї команди – це забезпечити в тому числі збереження золотовалютних резервів. І для цього ми на валютному ринку робимо дуже багато, і в тому числі лібералізуємо до того, щоб навіть у війну населення могло купувати валюту, якщо хоче, в якомусь певному обмеженні розумному. Щодо обмінників, по-перше, це щодо небанківських обмінників такі вимоги. По-друге, не просто так. Ми зафіксували суттєві спекуляції не на користь нашому населенню щодо того, який курс з'являється на обмінників. Тобто, по суті, вони оцими величезними табло малювали незрозуміло чому якийсь абсолютно завищений, необґрунтований курс обміну валют. Таким чином, навіть якщо людина не збиралася ту валюту купувати, але вона то побачила, в неї відразу починається паніка, починається паніка на всьому ринку, люди між собою спілкуються, відповідно, зрозуміло, ми всі останні сто шістдесят один день війни живемо в якомусь певному остраху, звичайно, максимальному, і дуже легко сприймаємо негатив, і дуже хочемо інколи вірити в той негатив.
І люди чомусь вірили, що тут дійсно курс п'ятдесят, немає курсу п'ятдесят. І ви бачите, що ті наші комплекс заходів, не тільки ж ми табло заборонили, там ще інших багато додаткових вимог, а посприяли тому, що буквально через декілька днів ринок заспокоївся, люди почули, що то спекуляція, що не потрібно по такому курсу терміново позичати гривню і купувати ті сто доларів. І ви бачите, що на сьогодні ринок вже поступово-поступово вгамовується і вже немає тих незрозумілих величезних курсів, які малювали на обмінниках небанки. А дізнатися курс дуже просто. Інтернет, підійти до касира, там від, відповідно відразу висить той наказ встановленої форми. Нічого таємного немає абсолютно.
Пані Ольго, а скільки часу буде тривати оця, от, ну не знаю, заборона, якщо так можна назвати її?
А, поки що дана постанова екстрено, там купа, і ще раз повторюю, заходів, в тому числі забезпечення безпеки цих обмінників, відеоспостереження і тому подібне, тому що ми зрозуміли, що цей ринок трошечки зловживав. По банкам такої проблеми ми не бачили, а от по цьому, на жаль, бачили. І поки що вона передбачена на період дії воєнного стану. Ми будемо далі уважно дивитися за ринком, особливо за нашим валютним ринком готівковим, в тому числі, дивитися, наскільки можемо давати послаблення і як зараз відпрацюють саме небанківські обмінники. Тому що ми всі разом працюємо на перемогу, ми працюємо на збереження нашої економіки. І в першу чергу всі надавачі фінансових послуг повинні бути відповідальними і думати, ну, не про свій короткостроковий додатковий заробіток, а мислити масштабами здорового глузду і роботи на, власне, цю економіку і цей народ.
Пані Ольго, багато із хто із споживачів фінансових послуг в Україні, загалом українців, поважали цю ситуацію, ну, що це дуже схоже на Росію, ніби нас настільки закручують гайки, що вже навіть не хочуть показувати реальний курс. З одного боку, дуже багато чути про те, що це таке створення нерівних можливостей для бізнесу, порушенням антимонопольного законодавства, нібито та для банків є така можливість, для всіх решти ніби такого немає. Та що ви можете сказати на ці закиди от, споживачів фінансових послуг?
Ну, це я впевнена, що не зовсім звичайні споживачі, це, скоріше все, представники оцих от небанківських обмінників, яким, звичайно, трошки хотілося б заробити, враховуючи, що зараз психологічно люди набагато швидше хапають паніку і біжать купувати той долар навіть під п'ятдесят, хоча курс у банків, наприклад, тридцять вісім, ну, орієнтовно, плюс-мінус.
Угу.
Чомусь біжать саме в той обмінник. І е, реальний досвід Росії, чесно, я не вивчала, не було такої, власне, ні бажання, нічого. Плюс нагадаю, що в Росії зовсім інша ситуація, у них, в принципі, валютного ринку немає. Там який курс зараз не поставиться, Центробанк валюти в принципі немає, населення ні купити, ні обміняти, ні в безготівковій формі, ні в будь-якій не може. Вона під санкціями жорсткими. У нас інша ситуація. У нас війна повномасштабна, ми це всі чудово тверезо розуміємо. Ми розуміємо, що регулятор навіть е, зараз зобов'язаний навіть нестандартні якісь креативні речі приймати для того, щоб те, що ми бачимо, прибрати швидко, якісно, для того, щоб, ще раз повторюсь, в тому числі зберегти наші золотовалютні резерви.
Щодо досвіду, ми дивилися, звичайно, і дивимося далі досвід європейських країн. На щастя, в тих країнах не було таких кейсів прямого вторгнення останні роки і відповідно реагування регуляторів. Але там дуже чіткі є вимоги, в тому числі про заборону на табло один курс, в чеку інший. Плюс у них звучить дуже жорстка вимога введення в оману. От от введення в оману в нас транслювалося в заборону цієї оманливої інформації на цих табло. Тобто, по суті, ми конкретно заборонили обманювати наших громадян саме моментами цієї спекуляції. Курси видно, вони є скрізь, вони є на сайтах агрегаторів, вони є на сайтах банків. Підходьте в каси тих обмінників і там на, на скло вивішений цей наказ. Нічого не ховаємо, все прозоро і працюємо на те, щоб забезпечити стабільність нашої грошової одиниці. Якщо ще є питання громадяни, там бачать, що все-таки ті курси вивішують і ті курси неадекватні, ну, це, це зрозуміло, так? Якщо банк, банк дає тридцять вісім, а обмінник дає п'ятдесят, ну, умовно кажучи. А, фотографуйте нам, що вони на табло все-таки щось виводять, щоб ми це бачили, присилайте нам, давайте разом працювати на те, щоб недобросовісні учасники фінансового ринку, на жаль, такі є, навіть в період війни, дуже хочуть нажитися на звичайних громадянах і спровокувати нам, як регулятору, додаткові проблеми. І ще раз повторюсь, Національний банк неодноразово заявляв, ми навпаки зараз лібералізуємо валютний ринок. Ми дали змогу населенню і ряд інших моментів купувати ту валюту. Ми відпускаємо поступово курс, ми фіксуємо його максимально, який можливо бути для того, щоб це було найкраще для бізнесу і для е, населення. Тобто тридцять шість і шість – це той курс, який зафіксував Національний банк, він максимально наближений до реального. Зрозуміло, що є коливання в економіці і тому подібне, це трошки складно, але якщо цікаво, то мої колеги прокоментують додатково. Е, ну, тобто, населенню потрібно зрозуміти, що Національний банк виконує пряму свою функцію забезпечення стабільності грошової одиниці. Якщо треба приймати креативні речі, будемо приймати креативні речі. Якщо для цього потрібно заборонити оці от величезні стенди з незрозумілими курсами, які лякають людей більше, ніж дають їм е, якусь нормальну, е, правдиву дійсну інформацію, то ми їх приберемо. І приберемо доти, доки не зрозуміємо, що ці надавачі цих от обмінних послуг небанківські не зрозуміли міру своєї відповідальності в цій країні і не зрозуміли, що бізнес все-таки потрібно вести і чесно, і підтримувати нас, власне, у війну, а не навпаки намагатися спекулювати на дуже панічних настроях населення.
Пані Ольго, от сьогодні президент Зеленський заявив про те, що наша економіка в комі через агресію рашистів. Чи на даний момент Нацбанк щось планує ще вводити, якісь обмеження, чи якимось чином дійсно уникнути, щоб уникнути якихось спекуляцій на фінансовому ринку?
Мої колеги, це не до мене питання, але я загалом скажу, що мої колеги, які цим займаються, вони, м'яко кажучи, тримають руку на пульсі двадцять чотири на сім. Ми з двадцять четвертого лютого працюємо в такому авральному режимі, якраз таки, ну це видно, все працює, банківська система працює, ми даємо всі ті послуги, які необхідні населенню, економіці, забезпечуємо все, що можемо. Економіка дійсно ситуація складна, ми це чудово розуміємо. Завдання Національного банку – це зберегти стабільність фінансової системи для відновлення цієї економіки і хоча б того, щоб вона працювала зараз так, як вона може працювати в нинішніх реаліях. Не знаю щодо нових обмежень, знаю точно, що Національний банк буде робити все для того, щоб зберегти економіку, зберегти золотовалютні резерви і максимально фінансовою системою підштовхувати ту економіку і наш реальний сектор, наш бізнес до розвитку і до, власне, відновлення. Ну, всі ми розуміємо, в яких ми умовах. Всі ми розуміємо, що ми не знаємо, що буде завтра. Ну, це, на жаль, наша реальність двадцять четвертого лютого. Тому Національний банк підлаштовується до ті, ну, під ті речі, під ті події, які відбуваються. Можливо, будуть обмеження, можливо, будуть навпаки послаблення. Ми будемо дивитися по ринку, і в тому числі, до речі, наші ці обмеження для небанківських обмінників нам дозволяють трош, трошки краще оцінювати ситуацію, прогнозувати. Плюс, я ще раз повторюсь, можете подивитись зараз, навіть на чорному ринку, умовному, так, оцих от небанківських обмінників валютному, кешовому, вони впали, там вже немає курсу п'ятдесят, немає курсу сорок сім, він є тридцять дев'ять з копійками. І це в тому числі результат того, що ми все-таки заспокоїли населення і не дали розігнати цю незрозумілу паніку і нагріти людей до такого стану маніакально, що вони купували по зовсім незрозумілому курсу ту валюту, а потім через два тижні дуже дивувалися, чому той курс впав. Ну, розуміємо, як працює спекуляція, правильно?
Пані Ольго, ну багато хто закидав також оцей, ем, те, що Національний банк штучно так стримував е, курс в перші місяці, а потім відпустив курс, почав ставати ринковим. Е, наскільки це було виправдане? Ну, тобто, я маю на увазі, спочатку війни зрозуміло, чи не перетримав е, Нацбанк, тобто, чи не задовго от утримував цей курс, і чи можливі такі подібні речі в подальшому запровадженні Нацбанку? Тобто, коли в ручному режимі будете курс тримати?
Да, ну тут я скажу не свою власну позицію, а позицію експертів, інших центробанкірів, яку я бачила, яка була в мережі, коли Національний банк різко поставив курс тридцять шість і шість. А всі ці експерти підтримали таку позицію Національного банку, і в цьому є логіка. Нацбанк подивився, як ринок сам, які максимальні курси очікування тих, в тому числі інвесторів, відповідно на цьому ринку можуть бути, і дійсно поставив такий курс наближений а, до, власне, реального.
Мої колеги, які займаються саме відкритими ринками і курсоутворенням, можуть більш детально пояснити, але я впевнена, що все, що робить Національний банк, воно націлено тільки на правильні речі, які дозволяють стримати і втримати фінансову систему золотовалютні резерви. І я думаю, що населення може довіряти своєму регулятору, тому що ми забезпечили, забезпечимо і будемо надалі забезпечувати і робити все необхідне для того, щоб воно, власне, працювало так, як воно повинно працювати. Не обіцяю того, що настане полегшення в економіці чи чомусь іще, тому що є речі, які не залежать від Національного банку, на превеликий жаль, але можу пообіцяти, що команда працює і буде працювати надалі, щоб забезпечити а, власне утримання і м, зміцнення гривні і, і надання послуг населенню, ті, які їм потрібні в фінансовому секторі, ну, в тому числі, звичайно, бізнесу.
Пані Ольго, ну і наостанок таке питання, яке не можу не поставити, не скориставшись можливістю поставити його представниці так, Національного банку України. Дуже багато людей турбує ситуація з Альфа-банком, чи сплачувати кредити, що взагалі з цим робити. Не знаю, чи за адресою це питання, але насправді це надзвичайно важливе, тому що багато людей набралися, як то кажуть, кредитів. Платити людям, які пов'язані з Росією, не дуже хочеться. Що робити, що ви порадите?
А, насправді ми відповідаємо на такі звернення, ми їх також отримуємо, опрацьовуємо разом з нашими колегами, які відповідають, власне, за банківський нагляд. Повторю офіційну комунікацію Національного банку. А, цей банк по поточному менеджменту, логіці роботи є українським банком. Він працює і забезпечує виконання всіх операцій, які вимагають від нього його клієнти. Кредит не сплачувати – погана ідея в будь-якому випадку. Навіть якщо, ви знаєте, банк, наприклад, ліквідовується, потім фонд гарантування все одно ті кредити продає, і новий кредитор має право вимагати погашення боргу. Кредитний договір накладає зобов'язання. А, тому, власне, виправдання те, що банк російський і ми не хочемо платити борги, воно трошки нераціональне, тому що це банк український, зареєстрований в Україні під наглядом Національного банку і платить податки в український бюджет. Тому я би трошки закликала населення все-таки, ну, це наше зобов'язання, кредити, їх треба гасити. Якщо є проблеми дійсно з доходом, втратою цього доходу частковою чи повною, тому подібне, можна попросити будь-якого банку про реструктуризацію боргу а, чи якісь тимчасові кредитні канікули, якщо дійсно це є підстави. Але брати кредити, їх не повертати дуже безвідповідально. Нагадаю, у банку немає власних коштів. У банків кошти вкладників. Це такі самі громадяни, які дуже хочуть отримати власні кошти ще й з відсотками з депозитних рахунків. Тому, власне, банки зобов'язані якісно працювати зі своїми кредитними портфелями, щоб мати змогу повернути депозити іншим фізичним особам, таким самим громадянам, які дуже хочуть з будь-якого банка власне свій депозит отримати, отримати вчасно.
Дякуємо, пані Ольго, за те, що ви вийшли до нас в ефір, поспілкувалися, відповіли на дуже актуальні питання. Сподіваємося, будемо з вами зустрічатись в наших ефірах і надалі, якщо у нас будуть виникати якісь такі питання, так і важливі теми. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку була Ольга Лобайчук, начальник управління захисту прав споживачів фінансових послуг Національного банку України.
Спасибі вам, на все добре.
Дякую. Дякую.